Хризантеми нас цвітом чарують, пізня осінь прийшла до вікна. В холоди квіти радість дарують, десь дівається думка сумна. Всім гарного врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про такі чарівні осінні квіти, як хризантеми. Розберемося, чи потрібно обрізати хризантеми на зиму і чи потрібно їх викопувати на зиму. Так що давайте всі разом порозмірковуємо на дане питання. Ви пишіть в коментарях, чи ви садите хризантеми на своїй присадибній ділянці і які у вас сорти. Буде дуже цікаво послухати. Отже ж, обрізка хризантем на зиму. Чи потрібно обрізати хризантеми на зиму? <clears throat> Як ми всі знаємо, то не всі садівники займаються обрізанням, осіннім обрізанням цих квітів. Деякі кажуть, та що там зима в останні роки досить тепла, то і хризантема може не обрізана у вигляді добре себе почувати, а весною вже сухі гілочки пообрізаємо. А якщо буде досить дуже великі морози, то вона хоч обрізай, хоч не обрізай, все одно замерзне. Але це невірно, це говорять ті, хто не хоче займатися хризантемами і доглядати за ними. Щоб хризантеми цвіли кожного року гарно, потрібно за ними доглядати. І те, що стосується обрізки хризантем. От є які три основні аспекти, які говорять за те, що потрібно обрізати. По-перше, в процесі обрізки видаляються висохлі, підгнилі або уражені хворобою стебла і листя, які в іншому випадку можуть загнити взимку під укриттям і інфікувати здорові рослини. По-друге, укорочені обрізанням стебла вимагають менше ресурсів для своєї життєдіяльності, залишивши більше сил корінню на виживання взимку і на весняне відновлення. І по-третє, обрізані кущі набагато зручніше і легше якісно їх укрити на зиму у відкритому ґрунті або розмістити на зимівлю у приміщенні. Так що обрізати однозначно восени потрібно хризантему. Але ж як і коли обрізати хризантему на зиму? Робити це слід тільки після того, коли кущі повністю відцвітуться. Або, якщо вони ще не відцвілися, коли вже настали перші серйозні стійкі морози, які декілька днів вже стоять постійний мороз. Не там, що одну нічку тільки був мороз, а далі тепло, а вже постійна морозна погода. Навіть якщо на хризантемах ще залишилось суцвіття, але мороз стійкий, то потрібно вже обрізати. Проводять операцію гострим продезінфікованим в спирті або в розчині марганцівки інструментом. Причому, якщо кущів хризантем у вас багато, то бажано після кожного куща знову інструмент обробляти, щоб уникнути перезараження рослин. Кущі хризантем обрізають на висоті десь 10 см від землі і потім підгортають Загортають повністю обрізані стебла, вони повністю повинні бути покриті землею на зиму. Можна навіть ще й підгорнути з додаванням трішки перегною, це буде тільки в плюсі. А якщо ви зрізали квітучі гілочки, то їх можна поставити вдома в вазу, і вони ще декілька днів будуть радувати вас яскраво осінніми фарбами. Так що обрізати потрібно однозначно. А от чи викопувати хризантеми на зиму чи ні, також давайте ми з вами розберемося. Пересадка хризантем восени на інше місце показана тільки для тих сортів, які дуже люблять тепло. Є такі теплолюбиві сорти, це карликові хризантеми, кулясті хризантеми. Вони дуже такі гібриди, ці люблять тепло, то їх краще викопувати на зиму. І також викопувати на зиму 100% потрібно ті хризантеми, які ви пересадили в цьому році. Наприклад, навесні або влітку ви посадили нові хризантеми, вони ще не освоїлись на новому місці, то краще в перший сезон їх, щоб вони перезимували в приміщенні. А вже потім, коли висадите у відкритий ґрунт навесні, то вони за літо укріпляться на новому місці, тоді вже можна не викопувати. Отже ж, потрібно, звичайно ж, перед тим, як залишати їх на зиму у відкритому ґрунті, то потрібно їх обрізати. Але можна ці рослини не тільки залишати в відкритому ґрунті, а й перемістити їх в приміщення, укласти в якісь дерев'яні ящика, присипавши ґрунтом чи тирсою, або в вазони, або ще в якійсь ємності їх пересадити. В такому вигляді викопані хризантеми зберігаються в підвалі, в льосі або в іншому вентильованому прохолодному приміщенні. І або можна їх прикопати, якщо у вас є теплиці. По весні такі хризантеми знову виносять на вулицю і висаджують у відкритий ґрунт. Якщо ви ж вирішили залишити хризантеми на зиму у відкритому ґрунті і у вас морозостійкі сорти, то потрібно, звичайно, це ж перше-наперше обрізати ці хризантеми, їх підгорнути. А далі все залежить від того, яким ваш регіон зима. Якщо зазвичай зими теплі, небагато днів такого стійкого морозу, то можна просто укрити хризантеми товстим шаром звичайного листя. Якщо у вас можуть бути морози досить сильні і протягом довгого часу, то потрібно зробити якийсь каркас, якісь дерев'яні ящики можна зробити, з чимось такого накрити їх. Але тільки ні в якому разі не можна накривати поліетиленовою плівкою. Тому що коли буде тепло, то під плівкою буде парниковий ефект, який призведе до випрівання хризантем. Ну а навесні зазвичай з приходом першого тепла захисний шар поступово знімають.
І от така грамотна підготовка будь-яких рослин до зими, в тому числі і хризантем, запорука їхнього гарного самопочуття і відмінного зовнішнього вигляду в наступному сезоні. Так що не пошкодуйте свого трошки часу восени, щоб створити відповідні умови до настання холодів, і рослина обов'язково вам віддячить. Отже, підведемо підсумки. По-перше, що хризантеми потрібно обрізати на зиму. Це 100%. А чи вже їх викопувати, чи залишати зимувати у ґрунті, це вже вирішувати вам. От такі поради, що стосуються хризантем. Будь ласка, пишіть в коментарях, як у вас зимують хризантеми, як ви вирощуєте, які у вас сорти. Також ставимо вподобайку під відео, не забуваємо підписуватися на канал. Дякую вам всім за підписки, нас стає все більше і більше. Дякую вам за це. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.